Привіт! До вашої уваги лот рушників від Livarno Home. В даному лоті будуть рушники в трьох розмірах та в різних кольорах. Рушники в розмірі 120 на 65 см. В лоті їх буде 4 штуки. В таких кольорах вони. Всі рушники 100% котон, також світло-сірих та темно-сірих. Наступний розмір 90 на 50, вони також в блакитному. Такий буде комбінований. Також темно-сірі, світло-сірі і такий темно-синій. Всі рушники мають такі гачки для підвішування. Вони дуже м'якенькі, чудово поглинають воду. Таких рушників буде в лоті 6 і 8 рушників розміром 40 на 30 маленьких, також в різних кольорах. Всього в лоті 18 рушників, вартість такого лоту 1570 гривень, а собівартість одного рушника 87 гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті, а також у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!